Привіт, народи! Я спробую бути максимально лаконічним. Власне, на телеграм-канал ІНРІУМу я потрапив близько двох років тому, коли почав цікавитися настольно-рольовими іграми, Д Н Д, зокрема. І тоді я був в постійному пошуку якихось каналів, де можна про це читати, або місць, де можна спілкуватися з людьми, які шарять за настольно-рольові ігри. Ну і, власне, це був, якщо не помиляюсь, другий канал, до якого я натрапив. З тих пір моє життя змінилося докорінно. От, а до орггрупи ІНРІУМу я потрапив дещо таким цікавим способом, бо я, власне, зацікавився ідеєю того, що можна брати якісь легкі ен ер ішки і перекладати їх. І однією з таких перших легких ен ер ішок була рульовка під назвою «Темна зірка», яку я переклав, як зміг, <laughs> звісно, як зміг її зверстав. І, ну, тоді моя ідея була десь це поширити. Я спочатку поширив на своєму Google Drive, але мені хотілося більше. Тому я звернувся до адміністрації ІНРІУМу, здається, на той момент до Марчика. От. І так воно і пішло. Я клепав ці переклади, здається, після цього було ще два, аж допоки, ну, і писав в ІНРІУМ, аби ці переклади шерилися, аби люди грали в рульовки, цікавилися цим. В кінці кінців я зацікавився на момент виходу Канделу Обскури. Я дуже сильно зацікавився квікстартом, і я прям був реально готовий її перекладати. І я пам'ятаю, що я спамив в Darrington Press, це видавник Канделу Обскури. Я їм спамив, я просив Євгена Макеєва от, допомогти з цим. І це, мабуть, найдруге таке пам'ятне дійство в моєму житті, пов'язаному з ен ер і, це коли я отримав повідомлення від Євгена, що нам дали дозвіл. О, і тоді я просто такий ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, пішов клепати цей переклад, наверстав його. Там було дуже багато факапів, там окрема історія про те, як я це перекладав, як я це верстав, як воно горіло, як воно не зберігалося. Були моменти, коли я там двічі це перероблював, ну і так далі. Але це вже просто все окрема історія абсолютно. А, і, власне, в той момент після цього квікстарту Кандели Обскури я отримав просто запрошення від Євгена приєднатися до оргкомітету ІНРІУМу. І з тих пір я намагаюся, як можу, допомагати з перекладами, ширити настольні рольові ігри серед спільноти.
І загалом бути з усіма вами, тому що ви дуже круті чуваки. Я вам дякую, ще раз поздравляю ІНРІУМ з днем народження. Кидайте куби, будьте щасливі і підтримуйте себе, один одного і Збройні Сили України. Всім дякую.